Який найкращий заклад в Україні?
Кентавра, Teddy.
Топ три найкращих піци.
За кордоном піца з Тартіну, Сан-Франциско, в Копенгагені Сюрт, в Teddy, Банкони, в Лондоні заклад.
Якщо по пасті. По каві. П'єш же каву, да?
Перший Цукор з дві тисячі п'ятнадцятого року. На братів Рогатинців дуже люблю там пити каву. Світ кави. Блюр.
Коктейлі ж п'єш?
Це буде сорок чотири. Я знаю, що заклад вже не працює, але напевно, що хлопці і дівчата, які були в сорок чотири, от десь, де вони зараз, там, напевно, все дуже добре. Я дуже любив Лібрарію.
Суші ж їси?
Це буде море риби. Fish and Pussycat, Сушеріан, Стокгольм. Там три на три метри, і там один чувак готує просто дуже смачно.
Стрітфуд, який у Львові подобається.
Тікі Тай
Давай по бургерам, з Epic то понятно, але хто ще може бути?
в Лондоні, ну це мережа закладів. Patty and Bun. Ми там надихались потім дуже, напевно, один з найкращих чізбургерів в світі. І це там і по рейтингах, і по цьому це в Нью-Йорку є заклад, який називається Red Hook Tavern. Там дуже достойний чізбургер. Нам вдалося зробити візу, і ми, власне, досліджували формат чізбургерів, от вибрали то, що зараз є в Epic.
На побачення, куди би пішов?
Братиська, Кентавра, літом в Криву Липу, знову ж таки, в Цукор.
Якого закладу не вистачає у Львові?
Азії якісна тайська їжа ресторанного формату, от, наприклад, її нема.
Який недооцінений заклад у Львові?
Єрусалим, напевно, його знають тільки люди, які от, власне, цікавляться ресторанною сферою. Там круто, там атмосферно, що йдуть якісь прогалини по кухні, іде компенсація атмосферою і оцим всім форматом. До випуску Кацуріна і Птушкіна я би сказав Порко Марко. Uh-huh. От, теж та сама історія, що з Єрусалимом, компенсовується дуже приємною атмосферою, обслуговуванням і uh-huh. антуражом, тому давай от Порко Марко, Єрусалим.
За якими шефами слідкуєш в Україні?
У Міралі в людини є дуже правильне розуміння, куди б мала рухатись кухня. Річард Харт, пекар, Чад Робертсон, це Тартін, брати Адрія, які колись відкривали Ель Булі, брати Рока, теж в Жироні, Ніланд, це Австралія,
Якби в Україні да, роздавали Мішлен, хто би це отримав?
Chef's Table Ярославського. Та, ну, Міралі також.
Що треба кухарю, на твою думку, щоб стати шефом, щоб він з тобою працював?
Любити просто від п'яток до кінчиків волосся, цікавитись, пробувати, експериментувати, тестити.
Якби одну страву прийшлося їсти до кінця життя, яка б це страва була?
Це бріскет, ну, але правильний бріскет з крутого смокера.
Страва з дитинства.
У мене мама готувала варену картоплю докторською ковбасою і великою кількістю вершків.